Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Його нищиш, його там пробуєш там утилізувати, ще щось, а воно розлітається ще більше і більше. Це навіть якщо і будуть якісь домовленості, це тільки про те, щоб віддати нашу територію. Нашу територію. Все.
А ти був коли-небудь в Донецьку, в Луганську, в Криму?
В Криму був, в Донецьку, можливо, раз, і то там просто по роботі.
А скажи мені, тоді тобі так важливі ці території? От зараз це майже повністю зруйнована територія. Це території, де, ймовірно, дуже багато колаборантів. Це території, які розвалені, знищені, розкрадені. Це території, де виховали дітей, які вже ненавидять, можливо, Україну. Навіщо нам ці території?
Це наша територія, це наша земля. Ми її розбудовуємо, ми це все облаштовували, це наша земля. Навіть образно, місто Попасна, так? Красиве місто. Там були, ну, там є українці, наскільки я знаю, там є ще українці, які за Україну, які ненавидять того, хто прийшов до них туди. Попасна знищена повністю, нічого, відбудується. Оці люди, яких знищені будинки, квартири, вони самі то відбудують. Міста будуть ще краще, ніж вони були до того, без колаборантів і без того непотребу.
А як перевиховати дітей, наприклад?
Дітей вже, ну, я не знаю, це, ну, це чисто, ну, моя думка. Дітей, які зараз вже 10-й рік, скажімо, ну, ведеться війна, діти, які вже в 10 років, вони вже навіть в 7 років їх вже навчили, що Україна, ну, нема такої, ну, Україна, все, це вже дуже і дуже погане ставлення. Навіть якщо взяти тих дітей, які зараз, коли звільнимо свої території, навіть взяти тих дітей, які були народжені під час війни, і поєднати дітей, які там з заходу в одне місце, все рівно ці діти, вони будуть себе поводити так, як їх вже привчили, та їх навчили ці батьки і всі решта. Тобто буде негативне ставлення до нас.
Чи місто зі зруйнованих, з окупованих тобі найбільше жалко?
Всі міста. Абсолютно всі міста через те, що там загинуло дуже багато дітей. Дуже багато дітей. Кожне місто мені шкода.
А скажи, а смерть цивільної дитини і смерть військового – це різні смерті?
Ні, ні, це не різні смерті. Дитина, ну, військовий, так, він виконує свій обов'язок, він робить то, щоб ця дитина спала спокійно, спала в безпеці, в теплі. І це дитина це наша нація. От, діти це, ну, правду кажуть, це цвіт нації, так? Що це нове покоління наше, це нове покоління. І коли гинуть діти, це ще більше важче.